До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилось правильне твердження, якщо n більше нуля. Розпочнемо з першого. Ну і подивились на закінчення. Нам потрібно виразити а скрізь, да? Чому дорівнює? Мінус n дорівнює а. Потрібно розкрити модуль. У нас сказано, що n більше нуля. Давайте візьмемо якесь число. п'ять, наприклад. Замість n поставили собі п'ять. Тобто у нас виходить мінус п'ять по модулю. Мінус п'ять по модулю це буде п'ять. Коли ми розкриваємо модуль і там у нас підмодульний вираз, якесь від'ємне число, то ми маємо написати, розкриваючи модуль, це протилежне до нього, тобто протилежне поставили знак мінус від мінус п'яти. Мінус мінус п'ять це буде п'ять. Тобто в нас буде протилежне до мінус n, тобто це буде n. Ну і це дорівнює а. Ось у нас дорівнює а. Отже, це варіант В. А дорівнює n. Перше В, одразу тут буду ставити галочку, хрестик і викреслювати. Друге. Якщо дивимось на такий вираз, дорівнює А. Тобто ось цей вираз нам потрібно спростити, і тоді ми визначимо А. N мінус два перепишемо, помножити на n плюс один, відняти n квадрат. Множимо двочлен на двочлен. N множимо на n, n квадрат, n на один, n, мінус два на n, мінус два n, мінус два на один, мінус два. Ну і далі в нас залишається мінус n квадрат. N квадрат і мінус n квадрат взаємно знищується. N відняти два n, це буде в нас мінус n і ще мінус два. І це в нас дорівнює а, не забуваємо. Дивимося у відповіді, це в нас варіант А. Отже, друге А. Друге А. І переходимо до третього. Третє – це в нас, дивимось, два в степені мінус десятковий логарифм n дорівнює два в степені десятковий логарифм а. Основи однакові. Отже, прирівнюємо показники. Мінус десятковий логарифм n дорівнює десятковий логарифм а. Нагадуємо, десятковий логарифм – це логарифм, якого основа десять. Десятковий логарифм. Тепер ось це мінус, це мінус один, цей мінус один ми можемо внести і потрібно його в показник від логарифмічного виразу. Тобто це буде логарифм n в мінус першому і дорівнює логарифм а. Логарифми з однією основою, отже, прирівнюємо підлогарифмічні вирази, і це в нас буде n в мінус першому дорівнює а. Я запишу для зручності навпаки, а дорівнює n в мінус першому. Ну, а n в мінус першому – це один, що ділиться на n. І це варіант Б. Отже, третє Б.